Дорогу на площі Корятовича заливає каналізаційними водами. Найбільше скупчення води поряд з м'ясним магазином. До нього йти незручно і через велику калюжу, і через сморід. Комунальники кажуть, проблема у старих комунікаціях. Вони регулярно забиваються, а дістатися, аби розчистити до деяких взагалі не вдається. У одному місці проходять і водопровід, і каналізація з фекаліями, і дощоприймач та ще багато інших інженерних мереж. Таке будівництво комунікацій було характерним для 30-х. Єдиний вихід – повна реконструкція. У водоканалі пообіцяли протягом тижня зібрати відповідну комісію та скласти аварійний акт. Лише після цього звернення направлятимуть на розгляд депутатам та складатиметься проектно-кошторисна документація.
Бесколодезное подключение. Ливневая канализация врезана в хозфекальную. Без дождеприемников, без сифонов. Вся эта грязь попадает, и оно потом все выскакивает наружу. У нас город, загальносплавная канализация 80%. Это беда наша вот.